Польща обирає гібридну систему. Польща вирішила зробити так звану оптову легалізацію через карту CUKR. Тобто замість того, щоб автоматично продовжувати тимчасовий захист, країна пропонує: оформіть новий документ, карту тимчасового перебування CUKR і далі легально залишайтесь у Польщі. Це рішення логічне. За три з половиною роки частина людей вже легалізувалась іншими способами. Кілька тисяч отримали ochronę uzupełniającą, хтось pobyt stały або громадянство Польщі, хтось одружився, діти, народжені в Польщі, мають документи, багато відкрили jednoosobową działalność gospodarczą, це аналог ФОПу в Україні. Отже, карта CUKR не для всіх, а тільки для тих, хто реально підпадає під умови. Хто не підпадає під карту CUKR? Січень-березень дві тисячі двадцять шостого року. Для таких людей карта CUKR не передбачена. Їм доведеться легалізовуватись через закон про іноземців як до війни. Тобто Польща створила гібридну систему. Частина людей легалізується через CUKR, решта через звичайні механізми. І ось головна деталь, про яку майже ніхто не говорить. А тут же виходить парадокс. Українець зі статусом Укр закінчує захист у дві тисячі двадцять шостому, а, наприклад, росіянин з П М Ж в Україні у дві тисячі двадцять сьомому. І це абсолютно законно, бо директива дозволяє країнам регулювати тривалість для різних груп.